Рівно за місяць в унікальну подорож вирушать троє українців. Під час експедиції вони планують подолати близько п'яти тисяч кілометрів. Подорож мрії так називають її організатори. А все тому, що вирушити в дорогу молодиків змусила давня мрія їхнього друга. більше про цю надзвичайну історію розкаже Ірина Папірник. В першу чергу він дуже сильна людина, дуже сильна всередині і морально, і фізично. Просто це для мене великий стимул, коли я бачу, як він бореться з якимись перешкодами, які йому життя наставляє. Він ніколи не звертає уваги на свої вади. У Івана легка форма ДЦП, доля по злому йому усміхнулася. Відтепер в кожен свій крок він змушений вкладати неймовірні зусилля. Але сам Іван переконаний, його особливість лише страх у голові, тому якщо він захоче, йому підкориться будь-яка вершина. Ніколи не боятися. Люди добрі не бійтесь, тому що страх породжує сумнів. А коли ти сумніваєшся в чомусь твердість землі у тебе під ногами, вона зникає. От в чому Іван не сумнівається на 100%, так це в своїх друзях з Олегом хлопець познайомився в клубі. Саме так Іван не боїться публіки, з Сашком подружилися вже згодом. А тоді хлопці зізналися, Іванові люблять подорожувати і хочуть його взяти із собою в Карпатські гори. І взяли на гору великі Верга. Це більше півтора тисячі метрів. Багато разів пішки проходили цей маршрут, і було пішки важко йти. А оце, як з Іваном йшли, це було. Дуже важко. Ми бувало, що 10 кроків вступали. Іван зажимає два тормози. Ми відпочиваємо, коли ти пережив це, коли було так сильно важко, а в кінці бачиш, що він зі сльозами на очах дивиться на цей краєвид. З друзями Іван пощастило, і після мандрівок до озер подорожей на коня хлопець все ж таки наважився розповісти Олегу і Сашку про свою заповітну мрію, а саме поїхати у Лісабон. Він мені тоді сказав, що він я йому розказав, і ми будемо готуватися в таку подорож. Ну, я, звичайно, так, послухала. Шутку ну, собі. Так. Ніхто не міг що подумати, було... що буде якась ну, реальність. Думаю, ну хлопці собі мріють. Ну, Мріяти ніколи, нікого ніхто не забороняє. Втім, Іван був упертим. І щодня займався на тренажерах, їздив на коні і разом з хлопцями шукав велосипед, який зміг би його зробити вільним. І знайшов у Німеччині. Хлопцям подарували благодійники. Ось вже два тижні Іван разом із Сашком та Олегом впевнено прямують до своєї мети. В день вони проїздять по 80 кілометрів, саме стільки долатимуть під час подорожі. Тренування важкі та виснажливі. Дуже важкий був початок. А зараз я починаю прибувляти, я чудово почуваюся. І зараз готовий на відсотків. 70-80. планували Лісабон, бо це Івана Мрія, і вибирали найлегший шлях спочатку. Потім вибирали найкрасивіший шлях, і він вийшов далеко не найлегший. Хлопці весь час їхатимуть на своїх велосипедах, долатимуть країну за країною, житимуть в наметах і хостелах. Вже мають стартовий бюджет для подорожі, але досі потребують грошей для здійснення мрії. Івана неможливих речей не існує, тобто для кожного неможливе щось своє, але щось не мож... те, що ми не можемо. Ми кажемо собі, що ми не можемо. Тобто, всі обмеження стоять у нашій голові. Якщо ми перестанемо ставити собі ці обмеження, то, то практично неможливих речей не буде існувати. Ірина Папірник, Юрій Герасумов, 24 канал.